Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, наш збір на системи радіоелектронної боротьби, на протидію російським дронам «Камікадзе» на оптиковолоконному керуванні, на допомогу стабілізаційному пункту, де рятують життя поранених українських бійців, і на відновлення автомобільної, колісної і броньованої, в тому числі, техніки. Все це ми робимо для підрозділу Національної гвардії України. Реквізити в описі до цього відео. А зараз будемо говорити про гроші величезно, непорівняно більші, які не потраплять на, на рахунки а, Сил оборони, які не потра... які не підуть а, в справу оборони України, я в цьому майже певен. Тому що будемо говорити про таке корупційне кубло в столиці. А, і тут є кілька моментів, шановні. Журналісти Бігус.Інфо оприлюднили масштабне розслідування. А щоб зрозуміти рівень проблеми, я, до речі, рекомендую вам його подивитися. А розслідування, на мою думку, продемонструвало, що організовані бандформування, які контролюють корупційні схеми в столиці, практично підім'яли під себе державні структури. Далі, поки в Україні існують подібні способи збагачення на нашій з вами власності, так, на тому, що належить громаді міста, жодного розвитку в країні не буде. Ну, от просто, просто не буде. Тому що навіщо створювати економіку, робити якісь інвестиції, будувати заводи, конкурувати з кимось, якщо можна, вибачте, красти нашу спільну власність, перекидати її з товки на товку, з товки на товку, а перепродавати і отримувати відкати. А допоки бандитські організовані клани мають можливість захоплювати наші з вами активи, ну, насправді, країна не матиме сучасної економіки. І ще одне. Внутрішня гангрена, яка пожирає нас зсередини, діє синхронно із зовнішнім ворогом. Це ж абсолютно очевидно. Ви у мене запитаєте, як ми можемо перемогти у війні, в якій Росія і Путін нас нищать ззовні, а внутрішній ворог спустошує зсередини? Це дуже гарне питання. Я залишаю його на ваш розсуд. Ну і от ми з вами збираємо на РЕБ і все, що потрібно для фронту, а, на жаль, через чорні каси а, проходять мільярди доларів, які не потраплять, а, як я сказав, не потраплять на потреби Сил оборони України. Зараз з нами на зв'язку Наталя Лазарович, журналістка Бігус.Інфо. Пані Наталія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Розслідування Бігус.Інфо базується на тривалих записах а, фігурантів. А як ці записи до вас потрапили?
А я просто трошки почну з того, що насправді про Дениса Комарницького, як про смотрящого за Києвом, за будівництвом і землею у Києві, ми розказуємо вже давно, і щонайменше з дві тисячі двадцятого року ми розказували і показували, яким чином Денис Комарницький контролює через підконтрольні компанії будівництва, ремонти різних локацій у столиці, зокрема Подольсько-Воскресенського мостового переходу, такого скандального дуже об'єкту для Києва. І ми ще тоді розказували, ми показували тоді понятійки, це такі документи, в яких було позначено, з ким співпрацюють сам Комарницький, люди Комарницького, свої компанії, свої люди, не свої люди. І а, зараз те, що ми обговорюємо сьогодні, наш великий матеріал, вже в основу якого лягли розсекречені прослуховування, які проводили протягом останніх двох років, двадцять третій — двадцять четвертий рік. Це такий епогей, я думаю, нашої роботи, і е, не можна сказати, що тільки на цих розсекречених прослуховуваннях базується, базується наш матеріал, тому що ми багато років відстежували, що у Києві робить Денис Комарницький і його оточення, його люди. А, але ці матеріали – це ті прослуховування, в яких е, так звана група Комарницького, люди, які мають вплив у Київраді, бо є там депутатами, або на посадах у ка ем де а, в різних департаментах, в основному тих департаментах, які пов'язані з землею або приймають різні рішення, пов'язані з землею. Як вони організовують певну схему, певну систему, за якою виводиться земля з це такою так званою туалетною схемою. Це коли на цій ділянці земельній є якась споруда, і цю споруду, ця споруда переходить у власність на підставну людину, і таким чином отримується контроль за певною ділянкою землі. В принципі, ці туалетні схеми, вони лягли в основу провадження НАБУ, яке, в яке зараз потрапили ці фігуранти. Але ми в нашому матеріалі розказуємо цю історію ширше, тому що насправді, як стає зрозуміло з цих розсекречених розмов, ті люди, які отримали підозри, а це кілька людей, які були депутатами, це там люди, які, наприклад, заступник мера Оленич чи депутатка Марченко. От це не всі люди, які входили в цей пул підконтрольних людей і в цю неформальну групу Дениса Комарницького. Йдеться десь про два десятки людей, і ми про них розповідаємо в матеріалі, називаючи їхні посади, називаючи їхні імена, і показуємо ті фрагменти розмов, де ці люди або звіряли годинник з Денисом Комарницьким, або а, звітували йому, або приходили і узгоджували перелік питань, які можна або не можна голосувати на сесії Київради, наприклад, як секретар Київради Володимир Бондаренко.
І е, в цьому матеріалі видно, настільки ця ракова пухлина, е, вона велика, настільки багато людей е, потрапили, і це тільки те, що потрапило на ці прослуховування, і те, що потрапило в наш доступ, що ми змогли опрацювати. Я припускаю, що цих імен значно більше. І як вони насправді нахабно, зухвало і м, абсолютно безперешкодно отримують те, що хочуть, а саме землю, контроль над певними ділянками, і як вони розпоряджаються цим, е, цим всім, ніби це абсолютно їхнє, і планують там будувати якісь об'єкти, продавати потім їх, словом, заробляти на цьому так, як захочуть, і вже ділять майбутні прибутки між собою також. Тобто там просто повний, повний, повна картина, як це все відбувалося, ми намагалися передати це в нашому матеріалі.
А скажіть, ось ці записи верифіковано, та це не просто там голоси схожі на Комарницького та його партнерів?
Ну, зі свого боку ми можемо сказати, що ці е, записи верифіковано, і те, що ми подаємо, це е, те, чому можна довіряти.
Ви порівняли ось цей спрут, так, київський з раковою пухлиною. А в цій раковій пухлині задіяні Київська міська державна адміністрація, ну, посадовці мається на увазі, а Київська міська рада, депутати, різноманітні департаменти, відділи, там, земельні ресурси. Які ще інституції задіяні в цих схемах?
Знаєте, і ми коли розбиралися, ми коли збирали весь цей перелік людей, простіше було сказати, хто не задіяний, аніж перерахувати усіх, хто задіяний, тому що ну, насправді це, це велика кількість департаментів, управлінь. В одному департаменті це могла бути навіть не одна людина. Я думаю, тут не так важливі прізвища, хоча ми їх також називаємо, і посади цих людей. Але якщо, наприклад, у департаменті земельному є чотири людини, то з розшифрованих оцих розсекречених розмов ми бачимо, що троє, щонайменше, з цих людей, вони були під контролем або координувалися з групою Дениса Комарницького, або з ним безпосередньо. Тобто настільки цей вплив був е, абсолютно всюди просочений. І ще окремий взагалі епізод, окремий фрагмент цього всього – це те, як впливається на рішення депутатів Київради, як координуються голосування, як міняються голосами між різними фракціями. І ми називаємо ті фракції, які з цих розмов випливає так, що вони абсолютно підконтрольні. Тобто зовсім не є проблемою для цієї групи сказати, от ви голосуєте за ці питання сьогодні, а за ці не голосуєте. І таким чином ну, складається враження, що цей вплив був дуже-дуже масштабним на дуже велику кількість людей.
І, як бачимо, навіть з матеріалів слідства вдавалося, вдавалося їм заволодіти цій групі земельними ділянками. Однією вдалося заволодіти, ще шістьма, це якраз на момент, коли вже доводили справу до кінця, назвемо це так, слідство випередило цих учасників і вдалося ці ділянки зберегти у власності міста, і їх ще не відхапали, так би мовити.
Себто депутатський корпус Київради працює за такою схемою. А за схемою голосуємо ми вам, ви нам. Тобто голосуємо за рішення, які потрібні певній, певному угрупуванню, і водночас голосують за рішення, які потрібні іншому угрупуванню, щоб, ну, щоб отримати результат. А, і скрізь шкурний інтерес, я так розумію. А скажіть, є позасистемні якісь депутати Київради, які не беруть участь а, в такій політичній корупції? Я сказав політичній, а це ж не лише політична корупція. За всім за цим стоять великі гроші.
Ну, дивіться, сказати, чи вони є однозначно і точно, ну, явно буде неправильно зараз. Але навіть коли ми, ми бачимо в цих розмовах, що навіть коли когось а, там критикують, це таке м'яке слово, та, коли когось називають не своєю людиною, когось обговорюють як когось там нахабного або того, хто там лобіює свої інтереси, це просто означає, з цих розмов випливає, що ця людина не в групі, так званій Дениса Комарницького, вона просто в якійсь іншій групі і лобіює чиїсь інші інтереси. Це не означає, що вона нічиї інтереси не лобіює. Це означає, що хтось інший керує е, цією людиною або вона там топить за чиїсь інтереси. Десь так, е, така картина складається з цих розмов, що е, навіть коли ці, е, це не стосується там цієї групи Дениса Комарницького і цих людей, то це стосується якихось інших людей, чиїхось інших інтересів. І десь так приблизно і побудована ця вся система протягування голосів і протягування голосувань за потрібні питання в Київраді.
Скажіть, от в результаті цього розслідування у вас а, з'явилось відчуття, що власність громади міста, ну і влада, влада в столиці, ну практично захоплена організованим злочинним угрупованням?
Десь так воно частково і виглядає, і насправді це ж не є новиною. Ми багато років, як я вже казала, розповідали про такі дерибани землі. Ми буквально півроку тому робили матеріал про те, як була майже виведена земельна ділянка за такою ж самою туалетною схемою. Там ниточки приводили нас до секретаря Київради Володимира Бондаренка, якого я вже згадувала, наприклад.
І е, таких історій ми і ми відстежували багато, і ми про них розповідали. І цей е, матеріал, і ці розшифровані прослуховування, вони підтверджують дуже багато речей, і про які ми вже частково говорили. Але, звичайно, що ну, навіть в таких масштабах складно було собі уявити. І я особисто була шокована багатьма моментами, які, з якими вдалося ознайомитися, як нахабно і як самовпевнено поводять себе ці люди, розпоряджаючись власними інтересами, грошима, якимись домовленостями, абсолютно не хвилюючись, що можуть прийти якісь правоохоронці і перешкодити їм, вважаючи, що з усіма можна домовитись, тільки є ціна питання.
Ну і, ну, в принципі, розслідування має на меті викрити і показати, як працюють злочинні схеми, правда? А от щодо схеми саботажу прийняття рішень, вона є достатньо простою, вона використовується досить часто, це такий лом, який використовують проти українського народу, ну, регулярно, я би так би сказав би. Це просто не видавати якісь дозволи. Та? От, ну, інституція державна чи комунальна просто не працює. От вам говорять, немає рішення, це триває там місяцями, можливо, роками. А з тим, щоб забудовники чи якісь інші прохачі просто приповзали домовлятися. І домовлятися ж не просто так а, приповзали. Як це працювало от, в умовах перерозподілу київської землі?
Це один з таких теж епізодів, тобто, як ми бачимо з цих розсекречених прослуховувань, то ця так звана група Дениса Комарницького, вона працювала не тільки з тим, щоб у власних інтересах якісь земельні ділянки зробити підконтрольними, вивести чи щось на них збудувати. А також вони намагалися перехопити тих людей, які хочуть отримати якесь рішення, які хочуть отримати якусь документацію, дозвіл і або продовжити договір оренди, наприклад. Вони намагалися цих людей перехопити, встановити з ними контакт для того, щоб вирішити це питання вже за фінансову частину. Не просто так, щоб не за безкоштовно, а щоб отримати з цього якусь вигоду. І навіть, як ми бачимо, певні питання блокувалися навмисно для того, щоб людина змушена була прийти і домовлятися. Тобто, поки цього процесу не буде, питання, там є фрагмент діалогу, ця цитата є в матеріалі, хто зараз дивиться нас, слухає, я раджу вам його подивитися. І коли ви будете дивитися, то там буде фрагмент про те, що тримайте стільки зможете питання, доки, ну, доки, вочевидь, не, не вдасться сконтактувати з тим, хто зацікавлений в прийнятті цього рішення, і не домовитись з ним вже за гроші.
Ну, загалом, та, така традиційна схема, коли державні інституції імітують свою бездіяльність з тим, щоби до них ішли прохачі домовлятися. Ну, тобто, а, створюється проблема, а потім, ну, певні, а, певні посадовці а, чи якісь посередники її починають вирішувати. Насправді нічого нового. Скажіть, а де зараз Денис Комарницький? Що вам відомо?
Ну, це е, запитання, на яке немає однозначної відповіді, тому що, е, за даними слідства, він в розшуку, він десь переховується. Е, таких точних даних, де він знаходиться, немає, мабуть, але десь, десь не, не там, де до нього могло би мати доступ слідство і могло би вручити йому підозру, так як іншим членам цього, цієї так званої групи, не усім, як я вже казала, а частині з них вже вручили підозри, обрали запобіжні заходи, і судовий процес буде рухатися. А от з Денисом Комарницьким це відкрите питання. І я щиро сподіваюся, що слідству вдасться все-таки з'ясувати, де знаходиться Денис Комарницький, і вручити йому підозру, щоб цей процес в законодавчому рівні вже зарухався, тому що, як заявляє НАБУ, він організатор цієї схеми, організатор цієї групи, і під нього було підв'язано чимало цих процесів.
А скажіть, невідомо, де підозрюваний Денис Комарницький? Він на території України чи він може бути за кордоном?
Може бути на території України, може бути на, може бути за кордоном. Ми ж розуміємо з нашого, як то кажуть, уже нашої історичної пам'яті, як, наприклад, нардеп Артем Дмитрук, то був в Україні, а раптом перед врученням підозри вже опинився за кордоном. Як можна безперешкодно виїхати з України, навіть будучи фігурантом кримінального провадження. Вже багато таких кейсів ми маємо з різними публічними, в тому числі людьми, не те, що навіть не публічними, як Денис Комарницький, яким вдавалося якимось чином покинути територію України вже навіть перед тим, як їм там мали вручати підозри. Тому, звичайно, що таке припущення, що Денис Комарницький вже за кордоном, воно є, і така інформація десь циркулює, і такі чутки ходять, але там підтвердити їх чи спростувати, ну, наразі ми не готові.
Комарницький же призовного віку, я не помиляюсь?
А, так, так, так.
Угу. Ну, поважні і а, явно не бідні люди, в принципі, виїхати за кордон, якщо це так, звісно, ну, для них не є проблемою, так влаштовано нашу систему а, під час війни. От ви згадали, що слідство, а далі суд, і все це дуже добре, але навіть в вашому матеріалі я побачив ще одну схему, а, яку застосовують, ну, зокрема, в столиці. Вона називається «Ти спочатку будуй», це може бути величезний а, Ж К, до прикладу, так, а потім все це узаконимо і обтяпаємо через суд. А, працює ж така схема, так? Я не помилився?
В тому числі, якщо так трошки конкретизувати, то в тих, в тій частині, яку ми вже оприлюднили, ще йшлося про такі, такі схеми, коли будуються якісь житлові комплекси, і це така, знаєте, дуже вдала інвестиція, бо потім ці квартири в житловому комплексі викуповує комунальне підприємство «Житлоінвест». І це така теж схема, бо часто в таких історіях має, мають збудуватися квартири, комунальне підприємство проінвестувало це будівництво, а квартири ніхто не отримав. І підприємство теж залишилося без квартир. І якщо дивитися на дані про те, в яких забудовників, власне, це комунальне підприємство купувало, інвестувало, в які квартири, то там в тому числі фігурують ті забудовники, про яких ми і згадуємо в матеріалі, які теж фігурують на цих розсекречених прослуховуваннях, як ті, з якими були якісь партнерства, як ті, з якими були якісь спільні проекти, домовляння, якісь там документи з ними формувалися, так звані, мабуть, теж понятійки. Тому що варто розуміти, що люди, які працюють в такому а, тіньовому бізнесі, назвемо це так, я не знаю, з віджиманням землі, незаконними будівництвами, вони ж не на офіційних документах е, розподіляють, хто скільки заробить, хто стільки з цього матиме і на яких умовах. Це на так званих понятійках, внутрішніх документах розписуються ці всі речі, і лише потім, якщо ці понятійки опиняються в доступі журналістів, як було в дві тисячі двадцятому році з, з історією, яку робили ми про Дениса Комарницького і понятійки, ну тоді стає вже людям відомо, що ж там насправді було і кому, і хто скільки отримував з якогось будівництва чи з якоїсь іншої схеми.
А, ну, тіньовий бізнес віджимання землі, ви так дипломатично висловились, називається рекетом і рейдерством. У вас справді є надія на те, що відбудеться суд, так, і взагалі справу не буде злито. Так традиційно, традиційно для нашої країни злито в унітаз, а всі фігуранти потім з нас усіх будуть сміятися.
Дуже б хотілося сподіватися, що е, справді так і буде, і справа не буде е, злита, і буде належно розслідувана, і буде якась відповідальність і покарання для фігурантів. І навіть більше того, що люди, які теж інші, які ще не отримували підозри, фігурують у цих матеріалах, і про яких ми розповідали в тому числі, вони також понесуть відповідальність. Вони, зрештою, залишаються на своїх там посадах, залишаються депутатами, все ще впливають на рішення, все ще мають доступ до цих важелів впливу. І хотілося б, щоб, звісно, це було якась, якийсь масовий вплив, щоб був результат.
Ну, я все ще все-таки сподіваюся на те, що ця справа матиме якийсь результат. Тут, звісно, дуже б хотілося, щоб слідство з'ясувало, де перебуває Денис Комарницький.
Наталія, а якщо буде відповідне рішення суду, а ну якби доказова база є, про що ми з вами сьогодні говорили, далі, далі має бути судовий процес і, власне, рішення суду. Як ви вважаєте, якщо буде відповідне рішення суду, реституція захопленого, вибачте, що я вживаю це слово, а слово воєнного часу, та реституція захопленого, себто повернення в грома-, в громаду міста, в принципі, можливе?
Отут, власне, в цій історії е, добре, я би сказала, те, що е, про ті ділянки, про які йдеться в кримінальному провадженні, шість ділянок, їх вдалося, ну, перешкодити тому, щоб їх вивели е, з власності, щоб їх захопили, так би мовити. Е, тобто все-таки вдалося ці е, гроші і метри залишити власності громади. Одна ділянка, я так розумію, була е, виведена, але, ну, сподіваюся, що цей процес буде відмотаний назад. Але ж тут варто розуміти, що мова не йде про сім земельних ділянок. Абсолютно. Ця схема тривала роками, і далеко не в двадцять третьому році вона почалася і не тривала до, не триватиме до цього моменту, я навіть припускаю, навіть якщо зміняться люди і зміняться, як то кажуть, смотрящі за цими процесами, тому що туалетна схема, вона дуже зараз розповсюджена і немає запобіжників, щоб вона реалізовувалась насправді, намагаються це зробити, але цей процес ще не завершений. Ми трохи детальніше будемо в наступних наших матеріалах, бо я зауважу, що це тільки
Дякую, Наталія. Так, так, дякую дуже. Наталя Лазарович, журналістка Бігус.Інфо. Шановні, ви можете уявити, які тіньові, тіньові потоки грошей курсують в країні в період війни?
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.